Усім привіт! Сьогодні у нас на огляді оновлена версія популярних електрокамінів Vision Vision Log Color. Порівняно з попередніми моделями, конструкція і тип вбудовування зовсім не змінилися, лише злегка змінилися розміри корпусу. Дана серія камінів представлена в двох діагоналях сорок два та шістдесят дюймів. В першу чергу хочу звернути вашу увагу на оновлений дизайн дров, який виглядає дуже реалістично, можливо навіть реалістичніше, ніж в попередній версії. Слово Color не просто так з'явилося в назві оновлених моделей, адже вони отримали збільшену кількість кольорів підсвічування дров та можливість регулювання кольору полум'я. Всього доступно п'ять кольорів підсвічування дров та циклічний режим, коли всі кольори повторюються по колу. Колір полум'я регулюється так само, п'ять кольорів на вибір плюс циклічний режим. І як і раніше, можна регулювати яскравість каміна. Доступно п'ять рівнів яскравості полум'я, що дозволяє імітувати камін на різних етапах горіння дров. І ще одною цікавою новою функцією є регулювання швидкості полум'я. Швидкість полум'я також регулюється в п'яти режимах від дуже повільного до дуже швидкого. Оновлені моделі Vision, як і їх попередники, обладнані потужним інфрачервоним обігрівачем. Також обігрівач обладнаний термостатом з діапазоном від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти семи градусів Цельсія, що дозволяє підтримувати комфортну температуру. Також час вимкнення каміна можна налаштувати за допомогою таймера відключення. А додаткової реалістичності додає звукова імітація потріскування палаючих дров. Дані моделі можна вбудовувати в портал або в нішу з будь-якого матеріалу, адже вони абсолютно безпечні. Адже при роботі на обігрів нагрівається лише решітка обігрівача. А завдяки простій та тонкій рамці дані каміни впишуться в будь-який інтер'єр. Керуються дані моделі як з пульта дистанційного керування, так і з панелі на корпусі каміна. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, це відео було корисним та цікавим для вас. До нових зустрічей!